Нашу роботу в українському небі уже російські безпілотники, як повідомляють повітряні сили, на півночі Сумщини. Ворожі БПЛА в південному напрямку летять. Також бачимо Донецька і Дніпропетровська область. Хочу на Сумщині сконцентрувати зараз вашу увагу, адже цілу добу росіяни обстрілювали область. Також били по самих Сумах, по Сумській громаді. Про наслідки будемо зараз дізнаватися у начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки ударів по громаді, по самих Сумах, які у вас руйнування?
Дійсно, цілу добу ворог активно атакує Сумську міську територіальну громаду. Сьогодні зранку у нас було два прильоти. Перший прильот стався по АЗС, потрапили в дах АЗС, було загорання, ліквідували пожежу. Другий прильот був в жилому секторі біля дев'ятиповерхівки. Було вибито 20 вікон, пошкоджено 49 балконних блоків. На жаль, постраждали дві особи: це жінка 40 років і чоловік 59 років. Їм надано необхідну допомогу і направлено до закладу охорони здоров'я. Крім того, в результаті ударів було пошкоджено павільйони ринку, це 12 павільйонів, 5 вікон вибито в господарчих спорудах, нежитлових спорудах. Загалом, крім того, ворог наносить інші масовані удари, які у нас були ще й вночі.
Та Державна служба надзвичайних ситуацій опублікувала відео із Піщанського старостату, це теж сумська громада. Зараз ми глядачам покажемо. Там майже повністю знищена вулиця. Була інформація про постраждалих. Розкажіть, будь ласка, в якому вони стані, а також чи вдалося уже всюди вогонь загасити?
Загалом, якщо взяти Піщанський старостинський округ, то внаслідок удару були пошкоджені будинки на 8 вулицях. Загалом було нанесено 10 ударів БПЛА. Наслідки цих ударів – це 7 повністю пошкоджених вщент будинків, це 47 будинків, які зруйновані, це порядка 200 вікон, які пошкоджені і вибиті. Крім того, значить, повністю пошкоджено електро, водо, газопостачання на цих вулицях. На щастя, при таких жахливих руйнуваннях ми маємо всього лиш 4 Поранених, загиблих у нас немає. Ці 4 поранених, яким надана допомога, і вони, 3 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні, і одна людина зараз проходить до обстеження в лікарні, і їй надається вся необхідна допомога.
Пане Сергію, чи можемо говорити про те, що збільшується інтенсивність обстрілів Сумської громади з боку росіян?
Однозначно збільшується інтенсивність обстрілів, ми це бачимо. І саме основне і безжалісне, що ці обстріли наносяться по об'єктам критичної інфраструктури і по мирним мешканцям, по будинкам мирних мешканців.
Дякую, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Пане Сергію, розповіли про обстановку в Сумах та в громаді. Це був Сергій Кривошеєнко, начальник Сумської міської військової адміністрації, з яким говорили про наслідки обстрілів Сум та громади. Не вщухає вогонь, звісно, і на Східному фронті. Це ви чудово і без мене розумієте. Зараз дізнаємося.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.